Вітаю! З вами фахівець-консультант Коростишівської Р Ц Назарчук Алла Сергіївна. Сьогодні ми будемо розглядати питання про навчання дітей з синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями. Матеріал підготовлений на основі курсу «Навчаємось з радістю» на платформі Едера. Давайте спочатку з'ясуємо, хто ж такі діти з синдромом Дауна та діти з інтелектуальними порушеннями. Синдром Дауна – це генетичне порушення, що полягає у порушенні рівня розумового розвитку різного ступеню, характерних рис обличчя, вроджених вадах серця, порушеннях слуху та зору, інших медичних проблемах. Проте ступінь прояву усіх цих ознак є дуже різною для кожного. Синдром Дауна є однією з найпоширеніших вроджених вад розвитку, що мають генетичну природу. Частота виникнення становить приблизно один на вісімсот або тисячу новонароджених. Синдром спричинюється хромосомними розладами внаслідок порушення розвитку клітини. В ній нараховується сорок сім замість сорока шести хромосом. Це додаткова хромосома, змінює перебіг розвитку організму і, зокрема, мозку. Зазвичай такі діти розвиваються в два рази повільніше. Найбільш помітним у таких дітей є відставання в мові. У дітей з синдромом Дауна досить чітко проявляються розбіжності між пасивним і активним словником, що особливо чітко видно під час використання ними зв'язного мовлення. Цю особливість вчителю необхідно враховувати, якщо ставиться завдання відтворити навчальний матеріал. Так само потрібно брати до уваги і те, що в цих вихованців більшано, більше порівняно з іншими порушена дрібна моторика пальців рук, що викликає у них значні труднощі в процесі володіння навичками письма, рахунку, трудовими операціями. Рівень розумового відставання в дітей із синдромом Дауна може бути різним – від легкого до край важкого. Однак в більшості спостерігається середній ступінь розумового відставання. Порушення інтелектуального розвитку – це стійке, явно виражене зниження пізнавальної діяльності, що виникло на основі органічного ураження центральної нервової системи.
Переважно йдеться про ураження головного мозку. Для дітей з порушеннями інтелектуального розвитку є характерним порушення пізнавальної діяльності, що виявляється в обмеженості сприйняття, уваги, пам'яті, мислення, відтворенні сприйнятого і вивченого. Такі діти можуть мати певні обмеження в побуті, комунікативних та соціальних навичок. Вони здатні до поступового пізнавального розвитку, хоча зі значними труднощами. Така особливість дитини не обмежує її можливості розвиватися та жити в суспільстві, маючи власні перспективи. Інтелектуальні порушення – лише особливий розвиток дитини, котрий не вичерпує всіх її потенційних можливостей. Вона навчатиметься, проте дуже повільно, а певні знання та навички може не опанувати зовсім. Мета навчання дітей з синдромом Дауна та інтелектуальними порушеннями – це навчання не заради академічних знань та отримання документа про освіту, а насамперед це навчання для майбутнього самостійного життя дитини.